Купували в інтернеті для оздоровлення суглобів. Не пригадуєте?
Та ні, не пригадую. Мені 18 років, які в мене суглоби? Нормально, я все почуваю.
Можливо, ви для когось замовляли, там хтось вас просив.
Ну, для дедушки, но дедушка помер уже мій. Він помер в минулому році, вже й похоронили. Вже рік, 3 дні назад рік був, як ми йому відмічали.
Тобто ви для дідуся замовляли?
Для дідуся, да, покійного, царство небесне, дідусь був. Гарна людина, така гарна людина був дідусь. Але суглоби були в нього, так. Мазав він суглоби. Чаї пив, мазав.
Добре, тоді, будь ласка, вибачте за турбування. До побачення.
Ага, ви не сказали царство небесне дідусю моєму.
А, царство небесне.
Дякую, дякую. І вам доброго здоров'я.
Так.